Вітаю, друзі, вітаю студія, вітаю глядачі. Зараз наша команда вже подолала шлях більш ніж 70 кілометрів з північної Салтівки до цього місця. Чугуїв ми залишили вже давно позаду. Зараз ми на шляху вже до Ізюму, і нас ще чекає ніч. Але ми її поборемо, то настане світло, і ми будемо до вас виходити. І вночі також в етер, тому не пропустіть. А зараз я пропоную вам подивитись, як ми подолали цей шлях саме з Чугуєва до цієї точки, де ми зараз знаходимося.
Господи!
Терпи, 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 терпи.
О, та я не терплю, я насолоджуюся. Ти думаєш? Міша шеф професіонал, класно.
Міша, то ти що, профі такий?
Я просто...
Що продовжувати бігти?
Що кажеш?
Дальше готов продовжувати?
Що не то слово.
Готовий? Побіжиш?
Я кайфую від цього, дядько. Ми, українці, мазохісти всі за натурою, так що.
Так, ладно, добре, нехай. Я поки він.
Най цей, та не попробуй.
Я тобі давлення помірю, давай, переміряю.
Давай.
Ми хотіли б подякувати нашим спонсорам, нашим партнерам цього забігу. І це GymBeam. Дякуємо за те, що підтримуєте наших атлетів і всю команду. Це надзвичайно важливо. І також нам надають...
І також хочемо подякувати за дуже смачну їжу, яку нам предоставили нахлібник. Дуже смачно, дуже так по-домашньому. І це нас дуже надихає. Дякуємо.
Так, ще раз хочемо подякувати всім, хто нас підтримує. Без вас цей марафон не був би можливим. Ну що, Павло, розкажи, будь ласка, як ти себе почуваєш? Вже пройдений великий шмат дистанції. Як відчуття, як ніжки?
Та не знаю, великий, невеликий. Ніжки хочуть ще дистанції. От, я особисто хочу ще донатів там. І хочу запалу, щоб люди розуміли, чого ми це все робимо. От, а
Нагадай, будь ласка, для чого ми це все робимо?
ми це все робимо для того, щоб була перемога у повному її значенні і втіленні. З журбою радість обнялась, коли бігаєш. Короткі періоди екстазу і ейфорії, які трошки напливають, і всякі печери болі і зітхань. Але на диво я ще навіть лише темпу додав. І дуже добре, що тут з боку дороги, звісно, тут кажуть міни, ще щось. Я не можу по асфальту бігти, я біжу по цьому м'якому і відчуваю нормально. От, тому потрохи. Ну і звісно, що і після масажу я взагалі на сьомому небі від щастя.
Ой, ну добре, залишилось трошки перевдягнутись, утеплитись.
І твоя дистанція ще попереду. Дякуємо.
Так, друзі, з нами завжди наші відважні медики, які спостерігають за станом наших атлетів. Прокоментуйте, будь ласка, вже позаду 65 кілометрів. Прокоментуйте, будь ласка, стан наших атлетів. Що ви скажете?
Задовільний. У них все добре, і вони далі хотять <laughs> біжати. Бігти, бігти, да. Всі параметри, все нормально у них, вони всі стабільні, проблем немає, головокружіння немає, травм немає. Ну, нехай біжуть.
Ну, скажіть так відверто. Шанси в нас є?
100%.
Що ти хочеш запитати?
Ну що, шанси на перемогу є, звичайно, 100%.
Ну що, разом до перемоги.
Это прекрасно.
Чув 120 на 80. Це кажуть добре, як в космосі.
Це ідеальна, артеріальний тиск ідеальний.
А, короче.
Ідеальний. Якби воно мені зараз показало сатурацію і пульсацію, було б вообще бомба.
Наш.
Показало 96, пульс 79, хотя пульс должен подскочить по-хорошему. А сатурация отличная у тебя. Ты правильно дышишь, все как положено.
Тобто, що саме робите з ними, щоб швидко їх привести до тями?
<laughs> Розминаємо.
Ну, перевіряємо артеріальний тиск, сатурацію, тобто насиченість киснем крові. І якщо якісь проблеми в них є, то ми будемо їх вирішувати. І також ми будемо приймати рішення, чи побіжуть вони далі, чи ліпше поїдуть.
Так, здоров'я в першу чергу.
Звичайно, звичайно. Ну, не кожен атлет, мабуть, так, ну, зможе пробігти таку відстань. Ну, це дуже, дуже далеко.
Але наша команда готувалася, то ми бажаємо їм всього найкращого. Дякуємо. Продовжуємо нашу справу.